Громадську приймальню відкрили в управлінні Пенсійного фонду у Коломиї. В приміщенні провели ремонт, оновили меблі та вже готові до спілкування з людьми. Приймальню відкривали урочисто, запросили владу, священників та працівників фонду.
В управлінні Пенсійного фонду в Коломиї та Коломийському районі нещодавно завершили ремонтні роботи. Тут покращили умови, зробили все, щоб люди отримали якісне обслуговування і відчували себе зручно та комфортно. Тепер ця громадська приймальня чекає коломиян та мешканців району.
Ми повинні бачити на крок вперед в плані того, що надати якісні послуги і, звичайно, прийом громадян. В першу чергу людина, прийшовши в управління, має одержати послуги, але при цьому і бути в належних комфортних умовах. Сьогодні ми раді цьому, наш колектив, і я теж, в зв'язку з тим, що у нас такі гарні умови, гарна громадська приймальня, світла, простора. І, звичайно, цього хочеться з посмішкою йти на роботу, з роботи, тому що важливо те, що коли переступаєш крок, і наша приймальня – це є обличчя наше. Тобто перше враження завжди переступивши поріг. Коли воно приємно, красиво, світло, воно зразу справляє враження і людина по-іншому навіть реагує.
Пенсійний фонд зараз знаходиться на шляху розвитку і модернізації, тобто удосконалює свою роботу на всіх напрямках діяльності, розповіла начальник головного управління Пенсійного фонду Надія Павлюк. І насамперед це стосується якісного обслуговування громадян.
Наші і пенсіонери, і наші громадяни, вони повинні обслуговуватися і якісно, і по європейських тих мірках, я би сказала. І тому впровадження таких цих єдиних і стандартів, і системних цих технологій по обслуговуванню громадян, які в нас зараз є, за принципом єдиного вікна, воно вже в нас і працює, але зараз ми більше вдосконалюємо тим, що ми, наприклад, такі зали обслуговування робимо у всіх управліннях. Буквально зараз вони у нас і в Калуші, і в місті Франківську, у Галичі і у Коломиї. Але в Коломиї ми ще довершимо тим, що те, що, як то кажуть, забезпечені вони новою технікою, буквально вже є гарне приміщення і ще самі місця. Ми це допрацюємо обов'язково і зробимо так, щоб було комфортно і їм, і нашим громадянам.
Нову громадську приймальню відвідали представники влади. Вони побажали успішної роботи працівникам Пенсійного фонду та співпраці з громадянами.
Наша основна функція – це надавати якісні адміністративні послуги. Я думаю, сьогоднішнє приміщення, сьогоднішня подія є кроком в цьому напрямку. Ці приємні ваші посмішки. Я бажаю вам десь переступити через поганий настрій, через погані емоції від прикрих відвідувачів. Якісно їх обслуговуйте і однозначно, що слава про Коломийський районний пенсійний фонд піде за межі За межі Коломийщини. А нам, людям такого трошки старшого покоління, вже і не страшно думати про пенсію. Тут гарні умови, гарні, гарні люди. Я вважаю вам, шануйте свого керівника, я думаю, він буде вас шанувати. І все у вас буде добре в таких прекрасних умовах.
Мені дуже приємно бути сьогодні на такому дійстві, відкритті вашого приймального цього відділення. Значить, тому що перше враження, як вже було сказано, коли людина входить, це від приміщення і потім до того, як до неї ставляться і відносяться. Я хочу сказати, що та категорія людей, яка сюди до нас буде звертатися, вона завжди буде приходити з надією і з якоюсь такою впевненістю в завтрашньому дні. Я думаю, що той колектив, який тут сформований під керівництвом Галини Петрівни, я знаю і Галину Петрівну як керівника наполегливого, такого вимогливого, який добивається поставленої мети і тих завдань, які стоять перед пенсійним фондом і перед вашим управлінням. Я думаю, що тут будуть достойні, якісні адміністративні послуги, і той контингент, який буде тут обслуговуватися, він буде мати відповідні якісні послуги.
Владика Василій Васюк освятив громадську приймальню і працівників управління пенсійного фонду в Коломиї та Коломийському районі.
Бог благословить ваші місця, аби так і на роботі наші пенсіонери. Надія Миколаївна, Олена Петрівна.